Доброго дня. Перший рій. двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Вилетів, не знаю у кого, взагалі сусіднє село, подзвонили люди, кажуть, рій. Збили водою, сів на гілку. Ось приїхав. Корпуса взяв чотири рами з вощиною, е, сушу, не з вощиною, а сушу. Ось, що мали де зачепитися, чотири рамки пустих. Закинув його в погріб. Він до ранку відсидиться, заспокоїться. Ось, поставлю потім до пасіки. Трішки не зовсім вийшло так, як хотілося. Тому що оп, гілка о, лопла і трішки бджіл висипалось поза корпус. Ось поставив гілячку. О, ну, ось вони помаленьку заходять. Дасть Бог, зайдуть всі. І буду мати перший рій у дві тисячі двадцять четвертому році. Всім добра, підписуйтесь на канал, вам це нічого не буде коштувати. Я буду вдячний. До зустрічі.